Сьогодні головна інтрига, чи підопічні Олександра Кульши повторять цей успіх. Ознайомимося із заявками. Команди минулого туру втрачали залікові бали, тож сьогодні їм ніколи ділити із суперником. Яблунько за бокової. Чепорнюк Аксьонов попросив йому м'яча віддати. Аксьонов, проти нього легкий, інший 22-й номер. Аксьонов. Зміщення до центру, удар по воротах і реагує Гуць, але продовження є. Тут точку призначає команді номінальних гостей із 6 метрів. Чепорнюк забиває. Голкіпер в інший кут. М'яч у воротах, 1-0. Френдс Тім лідирує в цій парі. Бровко. Пішла передача на Макаренко. Класний пас Макаренко. Рефері відраховує 4 секунди. Нестерук. Прострільна передача. Є Нестерук. 45-й номер Френдс. Праворуч. Сам пішов до фінальної третини. Переведення на Макаренка. Сергій Макаренко. Макаренко. Є удар. Гуць грає добивання. Віталій Нестерук. Макаренко. Бровко. Бровко. Є відбір. І успішний відбір від Степанюка. Вірить в себе йде. Але втрата м'яча поперечина. Аніскін. Аніскін центром пропускає. Ігор Степанюк, проти нього Аксьонов. Тут помиляється Степанюк. Не забито. Друга спроба не забито. Третя спроба. І так продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Сергій Макаренко. Френди атакують, далі Нестерук переправляє простріл небезпечний. Поля. Чепорнюк, 18 номер Френдс, підхоплює на краї правому. Пасує назад. Аніскін і Чепорнюк. Чепорнюк. Просить голкіпер із м'ячем. Гуць. Бровкою влучає м'яч у Аніскіна. Гуць помчав назад. Аніскін віддає. Чепорнюк. Чепорнюк під ліву ногу. Гострий кут. І приходить. О, Френдс Тім. 2-0. 37 хвилина.
Чепарнюк підхоплює. Вже розпорядився він на Аніскіна. Аніскін набирає. Жовту. Корольчук. Степанюк. За 4 секунди. 2-0. Френдс Тім Атлетіко. Кислиця. Кислиця. Фіксує голкіпер. Пробиватиме Овдієнко. Для матрасників ще аут.